18 квітня у Золочівський замок завітала Шошанна Букобза, французький режисер та письменник. Директор Золочівського замку пані Надія Гупало допомогла режисеру дізнатися інформацію для фільму, кадри для якого шукали документалісти із Франції. Інформаційний портал "Золочів.нет" мав нагоду поспілкуватися із гостями замку про мету їх приїзду і не лише.
Bonjour.
Bonjour.
Доброго дня.
Lorena.
Інформаційний портал "Золочів.нет". А скажіть, будь ласка, звідки ви, хто ви і яка мета вашого приїзду в наші краї?
Moi, je suis réalisatrice.
Я є режисером, документалістом та письменником. 4 чи 5 років тому я почала писати роман про скульптуру. Це був роман про скульптора, який перебував у французькому русі спротиву. І випадково я натрапила на інформацію про відомого скульптора, якого звати Марсель Майер. Історія цього скульптора така, що його схопили і він був поміщений у концентраційний табір Шталаг. Він намагався багато разів втекти і в результаті опинився в Україні, в Рава-Руській. І з цього моменту я зрозуміла, що це був не єдиний французький солдат, який намагався втекти і опинився в Раві. Загалом у концентраційному таборі було 25 тисяч французьких солдатів, і багато було таких, які намагалися втекти з величезним ризиком, робивши все нові і нові спроби. Коли я закінчила книгу, я зрозуміла, що цей сюжет є мені цікавий. Я запропонувала одному із найбільших французьких телеканалів зробити фільм про тих, хто був власне у таборі в Раві. Оскільки йдеться про людей старшого віку, спочатку я думала, можливо, знайдеться один свідок, не більше. Але насправді ми знайшли 8 живих свідків, які у віці між 97 і 100 роками. Ми відзняли їх свідчення. І ці старші пани розказали, як вони, власне, опинилися в Раві, як вони намагалися звідси втекти, як потім їх розсилали в табори супутники навколо – Стрий, Теребовлю, Тернопіль, Львів, Золочів. Мета подорожі – це проілюструвати свідчення цих людей зображеннями з України і водночас намагатися зрозуміти, що тут за країна, яка місцевість, як це все виглядає і нагода просто подорожувати Україною.
Які враження від почутої інформації, від зібраної інформації?
Que leur
Я переконалася, що пам'ять свідків їх не підводить. Все, що вони розказували, так і є. Я зрозуміла, що є повне співпадіння тої інформації, яку дали мені свідки-герої фільму.
А коли має вийти фільм?
au début.
Ця історія почалася 2,5 роки тому, тому документалістика – це те, що забирає багато часу. Я була в архівах у Вашингтоні, тому що згідно з конвенцією після звільнення Європи, зокрема американцями, всі зображення і фільми, які були зняті нацистами, вони є передані у великий центр архівів у Вашингтоні. Там, власне, я змогла знайти більшу частину зображень. Я знайшла фільми про часи окупації, про Раву Руську, про Львів, про те, як входили німці до Львова. Власне, зараз триває робота над тим, щоб поєднати те, що я знайшла в архіві, те, що розказали люди, і те, що ми відзняли тут в Україні.
Тобто ще є певний період роботи над цим фільмом. Зараз я повернуся додому і буду ще над цим працювати. Це може зайняти від 10 до 15 тижнів. Сподіваюся закінчити це в жовтні, щоб ще було цього року, тому що це є 70 років закінчення війни і звільнення в'язнів із концтаборів.
А як ви відноситесь до подій, які відбуваються зараз в Україні?
On ne peut être.
Французька нація може лише підтримувати людей, які хочуть здобути свою незалежність.